До...
Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами Іван Русанов.
Та Анастасія Губанова.
І сьогодні ми будемо, Ванечка, розмовляти про е, прекрасний замок у Шаровці. Ти бував там?
Я, на жаль, ще досі там ні разу не був. Я дуже полюбляю Шаров, я дуже полюбляю дивитися фотографії, але я, мені дуже соромно, я там ні разу не був.
Я тобі розкажу.
Давай.
Е, значить, цей замок дуже багато раз перепродавали, програвали в карти, і останній раз все ж таки програли його в карти.
Стоп, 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 стоп. Е, Спочатку, а звідки він, ну, у якому році його построїли там, то побудували, коли це відбулося?
Ой.
Ну, приблизно там.
Приблизно в тисяча вісімсот якомусь.
тисяча вісімдесят якихось там роках.
Так.
Угу.
Ну і його програв карти е, Ол- Ольховський е, Кьольнінгу Леопольду.
Угу.
І Леопольд Кьольнінг вирішив добудувати цей замок для своєї коханої і зробити таке.
І він щось новеньке там щось зробив, так?
Так, він побудував там багато різних арок, зробив величезний парк, зробив будиночки для садовників.
А, тобто це вже інше. Ну, не, не перша людина, так? Не перший власник, а інший вже.
Ні, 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 так.
Угу.
Вот. І вони там почали об- ну, якби робити своє гніздечко і проживати.
Угу.
Насправді, е, потім, після їхньої смерті, там був, е, була лікарня для хворих туберкульозом.
О, чому б і ні у такому великому замку лікарня для хворих?
І коли я туди приїхала з подругою і поговорила, там, виявляється, є ще лікарі, які приїжджають за різними лабораторними картами.
Досі там?
До сих пір. І представляєш, що коли я туди приїхала, я почула кашель. Тобто, де би я не гуляла, по парку, по альтанках, я чула, як хтось кашляє.
Тобто там досі є хворі?
Ні, немає!
Ні, а, там нікого немає.
Представляєш, наскільки це страшно?
О, тобто це якесь таке місти, там містика, виявляєте собі?
Так.
Ось телеглядачі, якщо ви там бували, а я впевнений, то що ну, ви бували у Шаровці, можливо, не усі. Але там є кашель.
Так, мені було настільки страшно, я підходжу до лікаря і почала з ним розмовляти. Він нас провів з подругою до маршрутки і розказував. Е, Виявляється, там е, і знімались фільми. Е, останній фільм там знявся, називається «Під електричним небом».
Угу.
Не знаю, про що цей фільм, він має показуватись, в принципі. Ну, я думаю, що якщо покажуть,
Так, мені здається, там є якісь е, містичні вікові дірки.
я теж так думаю.
Тобто, якщо там колись там сто років там, по тому, так, у цьому місті проживали якісь там хворі, то зараз це, ну вони там кашляли, так, і зараз усі ці звуки, вони там через ті вікові дірки, вони опс, і доносяться, так.
Стіни, напевно, це все поглинали.
О, я навіть не знав цього.
Представляєш?
Круто.
Шановні телеглядачі, я всім раджу приїхати у цей замок.
Але, але якщо ви боїтесь, не потрібно цього робити. Краще дивитися на фотокартки, кар... м, Шарохов, це так класно.
Ні, не бійтеся, приїжджайте.
Ну як це звідси вони. Ось ти казала, що ти звідти на маршрутку бігом тікати звідти.
Я не втікала.
Ну як? Ні, не тікала?
Я гуляла там.
А, гуляла.
А потім лікар мене вирішив провести до маршрутки, тому що ми заблудилися за моєю подругою.
А, теж там можливо заблукати.
Ну, там дуже велика територія.
Але там дуже велика місцевість і там же дуже красиво.
Там дуже красиво, насправді.
А що там є? Там є озера. Ну, маленьке.
Є, є маленьке озеро, правда, брудне.
Є?
І я не думаю, що там <laughs> живуть рибки.
А рибки там немає, ні? Ні. Тому що вона брудне.
Ну, взагалі, варто від, відреставрувати цей замок.
А ти знаєш, що влітку е, хтось, я чесно не знаю, хто саме, але є якась там благодійна організація, скажімо так, ну, волонтери, так? Е, вони влітку е, к- через кожен тиждень їздили до Шаровки та там прибирали. Так, і це відбувалося там протягом місяця десь. Тобто це було не один раз, а там десь три-чотири рази. І туди приїжджало там двадцять, сорок, можливо, навіть п'ятдесят осіб, так? І вони там обирали щось там, можливо, навіть там прикрашували.
Можливо, я б, якщо чесно, була б дуже рада, якщо б...
І це, це було, це дійсно, це було ось, ось зовсім нещодавно.
Може, це перед зйомками фільму було.
А, можливо, можливо, можливо.
<laughs> Сам режисер сказав, давайте приберемо там, <laughs> щоб якось гарніша картинка була.
Ех, можливо. Отже, ми усім бажаємо, що продовжувати нас дивитися. Чому? Тому що вже зараз ми будемо дивитися найкращий сюжет про Шаровку, який знімала саме Анастасія Губанова. Тож дивимося сюжет про Шаровку.
Не переключаємось.